Однодверна холодильна шафа BRILLIS на сімсот літрів. Енергоефективна та економна. Економний компресор і енергоефективні вентилятори нового покоління зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання Б. Річне споживання лише чотириста тридцять кіловат. Це в два з половиною рази економніше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати до п'ятсот п'ятдесят кіловат. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Об'єм сімсот літрів. Габарити сімсот на вісімсот десять на дві тисячі п'ятдесят міліметрів. Регульовані ніжки забезпечують зручне налаштування висоти. Товщина стінок шістдесят міліметрів для ефективної теплоізоляції. Чотири регульовані полиці розміром Ж Н дві перших за потреби можна замінити на гастроємності відповідного формату. Моноблочна система охолодження забезпечує просте обслуговування і легке прибирання. Гарантія два роки. Холодильне обладнання BRILLIS – оптимальне рішення для бізнесу, яке економить ваші ресурси. Враховуючи, що на професійній кухні зазвичай використовується три-п'ять одиниць обладнання, порахуйте, скільки можна заощаджувати щороку.